Незабаром новорічні свята. Яке свято без ялинки взимку? Що треба знати? Як обирати і де зберігати, де ставити вашу ялинку, щоб не засмутитися і не нашкодити рослинці. Про це наше сьогоднішнє відео. Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку біля блакитної ялинки. Отже, друзі, сьогодні відео про ялинку. Дуже добре, коли у вас є власний садочок, де можна посадити блакитну ялинку, біля якої потім святкувати новорічні свята. Але не в кожного є можливість ось саме в садочку посадити і милуватися. Зараз дуже багато різноманітних ялинок пропонують і розплідники, і садові центри на будь-який смак. Є і штучні, є і е, живі ялинки, які ми е, замислюємося, може придбати мені саме таку маленьку пухнасту ялинку, відсвяткувати е, новорічні свята, а потім її винести в садочок або посадити десь там на дачі, або біля будинку. Так от, друзі, про що треба знати, коли ми обираємо саме такі живі ялинки і хочемо, щоб вони стояли в нас в квартирі або в будиночку. Одразу скажу, що ось такі живі ялинки, які ви придбаєте в горщиках, ні в якому разі заносити в будинок або в квартиру не можна. Друзі, ялинки не витримають новорічних свят. Ви будете святкувати, а ваші рослинки будуть поступово гинути. Зараз розкажу, як це все буде відбуватися. В грудні всі рослини вже засинають, в тому числі і хвойні рослини. Не дивлячись на те, що вони вічно зелені, вони все одно випаровують вологу навіть і взимку, але все одно вони знаходяться ніби в летаргічному сні. Бо вже не працює коренева система, вона вже пристосована до умов низьких температур, вже і морози були, вже і трошки змерзла земля, і в таких горщиках, в яких ви можете придбати ось саме такі рослинки. Рослина спить, а ви її заносите всередину будиночка або в квартиру, де тепло, де наче весна. І рослинка розуміє, що так, дійсно почалася весна, починається сокорух, всі соки піднімаються по рослинці, і вона починає прокидатися.
Десь тиждень-два ви відсвяткували всі свята і потім думаєте, ну все, це ж не дуже довго, це ж тільки тиждень або два. Винесу в садочок, посаджу, і так дуже добре буде. І е, ялинка в мене жива є, і е, не треба рубати в лісі десь якісь там сосни або ще щось, бо ми ж всі замислюємося, щоб і не нашкодити оточуючому середовищу, щоб і в лісі дерева росли, і щоб в нас е, свято було теж зі справжньою ялинкою. Ось вона прокидається, а потім ви через деякий час її виносите в садочок і залишаєте або висаджуєте, може, у вас вже готова посадочна яма, і думаєте, все добре, і свято прийшло дуже гарно, і ялинка нас, ми милувалися, і наряджали її, і там подаруночки під ялиночку е, клали, і все таке інше. А ялинка в той самий час, коли ви її винесли, вона починає гинути, тому що вона не зрозуміла, що відбувається. Тільки-но вона спала, потім е, почалася весна, а потім знову зима. Це дуже швидко все відбувається. Рослина не може адаптуватися дуже швидко до таких умов. Тому навіть якщо склалися ідеальні умови, якщо дуже сильна рослина, і може вона і витримає ось саме таке, що ви її занесете в будиночок або в квартиру. Зі ста рослин вижити може тільки одна. І, і, і то випадково, друзі, випадково. Тому, якщо ви замислюєтеся, що придбати ось саме, саме такі пухнасті ялинки, ялиці, будь-що, ні в якому разі не заносьте в будинок або в квартиру. Де можна в будиночку розмістити ось таку ялинку або в квартирі? На терасі, де немає опалення, щоб вона була відкрита. Ось там ви можете поставити ось такі великі ялинки, які ви придбаєте. Вони можуть е, стояти на терасі, на веранді, на відкритому балконі, де е, немає скла. Там теж гарні умови для такої ялинки. Отам ви можете її поставити. Не бійтеся, вона не змерзне. Всі рослини пристосовані до вуличних умов. Це ж вуличні рослини. Кімнатні вони для кімнатних умов. Для них не страшне опалення і все таке інше. А для таких рослин це дуже-дуже погано. Вони не витримають. Тільки на вулиці, в природних умовах ви можете поставити таку ялинку. Якщо у вас великий горщик, велике кашпо, це дуже добре. Рослина все це витримає. І взимку буде гарно себе почувати. Отже, друзі, висновок тільки один. Якщо всередині будинка, в хаті або в квартирі тільки штучна ялинка або зрубана, на жаль.
Всі живі ось такі ялинки заносити всередину, де ви святкуєте новорічні свята, не можна. Запам'ятайте це. Всі мої поради щодо того, щоб не зашкодити рослинкам і самим вам не засмутитися. Бажаємо вам гарних новорічних свят, бажаємо вам натхнення, бажаємо, щоб всі ваші родини зібралися разом біля будь-якої ялиночки, щоб під ялиночкою було дуже багато подарунків, щоб всі ви посміхалися. Бажаємо нашій Україні перемоги. Слава нашій Україні! Слава нашим незламним, непереможнім, мужнім героям! Тільки завдяки їх праці щоденній, щохвилинній, щосекундній ми можемо святкувати, милуватися і радіти, що ми живемо. Якщо вам корисне це відео, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, друзі, підписуйтесь. Це мотивує нас і це, знаєте, подарунок для нас на новорічні свята. Чим більше підписників, тим більше розвивається наш канал. Всім бажаємо всього найкращого, а ми з вами вже дуже скоро. Сонечко вийшло, бачите, друзі? Вже скоро зустрінемося на нашому каналі і в нашому садочку. До зустрічі!